Всім привіт! Я той, кому цікаво. Вирішив зняти відео. У мене з'явився фотоапарат на кінець-то. Подивимося, яка якість буде, як воно вийде, не вийде. Ще нарив одну проблему. Я думав, люфт на продольній подачі. Я думав, що це за счет того, що вироботка на станіні, що супорт опустився і на шестерні гуляє. А тут то не то було, мені носом тикнули одні хороші люди, що тут виходить така біда. Оцей вал, видно, як він ходить туди-сюди, як спічка в банці. Щас пальцем покажу люфт. Такого не повинно ж, мабуть, бути. Так що як у цього станка застряг надовго. Що, будемо щось робити пізніше потім. Фартух знімати. Фартух знімати. Як його знімати, я точно не знаю. Десь буду шукати, дивитися. Походу проводку відключати треба. Це все робити. Так, зараз займаюся, потихеньку підганяю. Поки що підганяю, подшипника немає, грошей на подшипник немає. Підганяю. Сам шпіндель підганяю, щоб шестерня нормально находила. Бо тут була заусня була, сліди від зварки, десь там варили в коробці, щось тут поначіркували. Бо я як знімав його, то чуть не посивів. Ну зараза важке, шестерня не сходить. Зачіпляється, зараз підганяю. Заусню всю познімав. Пройшовся тут, де кольця стоять, теж пройшовся, бо тут заусня була. Шестерня зараз свободно находить. Тут позачищав, грязюку цю всю повідмивав. Це кольцо патрона. Шестерню б, звісно, було бажано поміняти, але так як я подшипник міняю вже скільки собираюся купити, то і шестерню так само буду купляти. Буду ждати гроші, точніше, на шестерню. Тут, походу, подшипник вже мінявся до мене, тому що, якщо вам видно, то шпіндель ззаді такий розклепаний йде, що ужас. На, на камеру не видно, напевно. Може і видно, бо тут такий екранчик цього фотоапарата маленький. Це вирішив попробувати, чи він знімає хоч. Що, свердлилку запустив.
Тут трошки прийшлося познімати фаски. Це виходить. Як що це виходить? Це кришка на подшипник. Тут ідуть ось штифти, які піджимають обойму подшипника. Зажимається це кольцо, прижимається ця кришка, а потім штифтами прижимається подшипник. Тут десь видно попадало щось під патрон, позаялозювало забої, то я еле повикручував ті штифти, познімав фаски, пружину різьбу, щоб потім воно все нормально крутилося. Все, такі, такі штифти йдуть під плоску отвертку. Там, виходить, один закручений, а другий контрагають його, якби. Получається. Так що якось так потихеньку розгрібаємося, розбираємося. Будемо ждати фінансів. Будемо купляти, шукати подшипник. Подшипник то знайшов. Ціна, звісно, кусається. Новий мінімум чотири з половиною. Мінімум будемо ще шукати. Порекомендували там сайти. Будемо пробувати. По станкові. Що ще по станкові зробив? Може, світло буде погане. Зробив таку защиту зробив. Якщо видно, на шестерні. Поставив шестерні на метричні різьби. Бо тут масло трохи кидає, на ремінь потім кидає. Цей ремінь, мабуть, теж дорогущий. Що маємо по станкові? Маю чотирикулачковий патрон двісті п'ятдесят. Маю його патрон. Це я вже диск зажав. Це вже перші роботи, так сказати, які мають бути. Це трьохкулачковий совєтський двісті п'ятдесят. Гайки, шпінделя. Та я потім розкажу, що до чого, як знімав, що робив. Наждачок маленький, це буду зробити його на дві сторони. Він поки що на одну сторону, на одній алмаз, на другій буде круг під обичний круг до грубої обдирки. Що ще сказати, що ще показати? Коротше, відео виходить ні о чому. Відео для того, щоб перевірити камеру, як знімає, яка якість, чи стоїть нею знімати. Бо телефоном немає ніякої ні стабілізації, нічого, воно все дергане. Все таке різке виходить, автофокус той не ловить нічого. Так що якось так. Тут вже почали потрохи спілкуватися по рації. Ромчик, привіт! Передай привіт сам собі. Не передає, не хоче.
Всім привіт!
Що, і все?
Мовчить, не хоче говорити. Від Києва до Івано-Франковська довго йде сигнал. Ясненько.
Блін, навіть не знаю, що вам сказати.
О.
Точіть, точіть і ще раз точіть.
Не видно, хто там. Ну, ви поняли.